Доню, ти 5 ложок цукру поклала. Ти що, закохалася? Ні, мамо, просто я солодкий чай люблю. Ти 5 столових ложок цукру поклала. Я дуже солодкий чай люблю. Доню, ти їх у суп поклала. Які у тебе плани на осінь? Пити буду. У тебе на літо такі ж плани були. Про що взагалі можна говорити з людиною, яка не бачить різницю між веселим літнім запоєм і депресивним осіннім пияцтвом? Галя за кермом, зупиняє її інспектор, перевірив документи, пропонує відкрити багажник, відкриває, а в багажнику порожнє відро. Інспектор в шоці, а Галя йому каже: є така прикмета, якщо зустрінеш жінку з порожнім відром, грошей не буде. Донька повертається додому під ранок, батько суворо запитує: ну, і як це зветься? Не знаю, тату, але тепер це буде моїм хобі. Галю, я тебе так сильно кохаю, але якщо, не дай Боже, я взнаю, що ти мені зраджуєш, та заспокойся, не взнаєш. Розмовляють два товариша. Чому у тебе чоботі різні? Тому що продавці в магазинах вважають, що якщо вони виставляють один чобіт, то його не вкрадуть. Вагітна жінка будить чоловіка. Юра, я хочу гранат, хочу дуже багато гранат. Чоловік встає. Ех, і коли ти вже народиш цього терориста? Мамо, я вчора грав в покер і тепер з'їжджаю з вашої квартири. Хороша новина, вітаю. Дякую, ви теж з'їжджаєте. Приходить покупець в спортивний магазин, купує парашут і цікавиться у продавця. Скажіть, як він відкривається? О, це супер нова система. Парашут відкривається автоматично при ударі об землю. Перш ніж одружитися, синку, ти повинен зрозуміти, що сім'я стане для тебе всім. Тому подумай, що для тебе важливіше – все або сім'я. Дівчина, ви займаєтесь любов'ю за гроші? Ні, дуже добре, а то у мене немає ні копійки. Джон, ви не знаходите, що у цього йогурту якийсь дивний смак? Так, сер. Більш того, я знаходжу, що у цього йогурту якась дивна назва, сер. Ну і яка ж? ПВА, сер. А в мене перший чоловік такий гарний був, неконфліктний, домашній, майже ручний. І куди він, Галю, подівся? З ланцюга зірвався. Дружина дресирує цуценя. Кохана, маю сумнів, що в тебе щось вийде. Нічого, головне терпіння. З тобою спочатку теж було непросто. Вирішили дід з бабцею спекти колобка, а борошна нема. По засіках скребла, скребла, а по коморах мила, мила, а клавіатуру витрушувала.
На ринку в м'ясний павільйон заходить жінка, завантажена сумками, зупиняється біля свинячої голови, довго на неї дивиться, потім видає. От блін, забула чоловіку сигарет купити. Ви зарядку робите? А вже ж! Кожен день? Ні, раз в тиждень. А чому так рідко? В мене старенька Nokia, вона тиждень тримає. В одеському магазинчику. Ви мене образили. Візьміть свої слова назад. Мадам, назад таки не беремо. Можу вам тільки обміняти. Я у вас купив пиріжок з грибами. І де ж тут гриби? А ви хіба не знали, що дріжджі теж гриби? Тату, це Олександра, вона буде жити з нами. Довго? Близько 3 годин. Ти чого такий задоволений? З роботи звільнили. Що ж тут радісного? Мене звільнили, а інших то посадили. Внук питає у дідуся: скажи мені, чи може чоловік любити двох жінок одночасно? Любити ні, а от обманювати так. У готелі пожежа, всі кричать: «Води! Води!» У вікно висовується чоловік. А в 30-й номер шампанського! Хворий, прокиньтеся! Та прокиньтеся ж! Ну прокиньтесь! А, що таке? Я вам снодійне принесла, випийте! Вчителька запитує: Миколко, а що таке відповідальність? У мене на штанах один гудзик. При чому тут гудзик? Так ось на ньому і лежить вся відповідальність. Ну, синку, тобі виповнилося 18 років. Тепер ти доросла людина, і я дозволяю тобі закурить. Спасибі, тато, але я вже 2 роки як кинув. Таксист до приїжджих. Хлопці, ви звідки? Ми з Брод. Я бачу, що з Брод, але звідки приїхали? Приходить п'ятачок до Вінні-Пуха в гості. Вінні-Пух сидить посеред хати з глечиком і їсть. П'ятачок запитує: Вінні, Вінні, а що ти робиш? Мед їм. А чому він такий темний? А я його вже другий раз їм. Офіціант, що ви порекомендуєте до вашої фірмової страви? Сухе або напівсухе? Ви з дамою? Так. Це та, яка зараз пішла танцювати? Ну так. Замовте горілки. Добрий день. Я хотів би взяти горілку в кредит. Судячи по кольору вашого обличчя, у вас гарна кредитна історія. Офіціант, у мене в тарільці муха. Така велика і синя. Так, ну слава Богу, а то вона вже всіх замучила. Ваша дитина у нас. Які ваші вимоги? Приїжджайте швидше, садок незабаром закривається. Жінкам потрібні тільки гроші, вам плювати на наш внутрішній світ. Чоловіче, ще раз питаю, проїзд оплачувати будете? Молода вчителька каже неслухняному учню: якби я хоч на тиждень змогла стати твоєю мамою, ти б у мене зовсім змінився. Добре, я поговорю з татом.
Синку, ти вже почав з ким-небудь зустрічатися? Так, тату, з Розою. Це добре. Я в твої роки теж з нею зустрічався. Якщо чорний кіт двічі перетнув вам дорогу, він скасував неприємності або подвоїв? Якщо кіт векторний, то скасував. Якщо скалярний, то подвоїв. Дружина приносить додому ліверну ковбасу. Навіщо ти її купила? Запитує її чоловік. Цією ковбасою тепер годують тільки домашніх тварин. Чуєш, коханий, не гавкай. Чув, ти одружився. То як, щось змінилося у твоєму житті? О, ще й як. Раніше мама мені прала, прасувала, прибирала, а тепер все це я роблю сам. Мамо, я була в гінеколога, він сказав, що я вагітна. Від кого? Не знаю, він не сказав. Вчені встановили, що вегетаріанці живуть на 15% довше. Чим інші? Чим передбачалося. Лікар каже, щоб ваш чоловік швидше видужав, йому потрібно більше пити й гуляти. Дружина. Лікарю, я тоді дивуюся, як він взагалі примудрився захворіти. Добрий день, як там мої справи, лікарю? Ну, можете взяти кредит в банку. Так мені нічим віддавати, а вам і не прийдеться. На прийомі в лікаря. Лікарю, я так люблю свою дружину. Ви просто не уявляєте. Я за 20 років жодного разу не зрадив. Та й зараз вона для мене все. Це не до мене, це до психіатра. Вибачте, але я не можу вас впустити в банк без маски. А як же цей? Він взагалі без маски і без трусів. Це інше. Цей клієнт розрахувався по іпотеці, і він виходить. Сонечко, я чула, ти їздила відпочивати на південь. Так і так. І скільки там зараз коштує відпочинок? Ну, це дивлячись, як ти будеш відпочивати. Якщо скромно, то 30 тисяч. А якщо не скромно, то ще 50 тисяч додому привезеш. Свічки є? Для дупи? Ні, для лади. Так, є. На, тримай. Так це ж для дупи. Вони на ладу теж підходять. Минулого тижня дав оголошення в газету, що шукаю собі жінку. І ось отримав цілий мішок листів. І що в них? В основному одна пропозиція. Бери мою. Брат, що такий сумний? Сідай, братан, розповім. Ну чо, розповідай. Тут, коротше, походу, лавочка то пофарбована. Дівчина до хлопця. А в мене батьки на дачу поїхали. Розумієш, про що я? Класно, помидорів привезуть. Цілими днями розмовляю з чоловіком, розповідаю йому про все. Він у відповідь ні слова. Лікарю, у нього, напевно, якесь психічне захворювання. Це не захворювання, це дар Божий. Роза, а ти знаєш, що твій Ізя такий кобель? Ні, Сара, він не кобель. Він так, злегка погавкать. Дружина запитує у чоловіка: а хто тобі порадив одружитися на мені? Не пам'ятаю, у мене багато ворогів.
Жінка сварить п'яного чоловіка. На ногах ледве стоїш. Ми взяли лише дві пляшки на трьох. То чого так напився? Ті двоє не прийшли. Не можу працювати, я сьогодні не виспався. А причина? Причина також не виспалась. Чув, ти одружився. Так, і дружина у мене класна, і на кухні, і в ліжку. А як же вона все встигає? Так я їй на кухні постелив. Моя дружина на кожний день народження вимагає нову шубу. Навіщо їй стільки шуб? Не знаю, я ще не купував. Церемонія одруження. Чи згодні ви взяти в дружини цю жінку? А що, у вас є запропонувати щось краще? Мій психіатр порадив частіше посміхатися. На роботі ходив весь день з посмішкою. В кінці зміни начальник сказав: «Зав'язуй з наркотиками, а то звільню». Коли я йшов гуляти, мама мені спочатку говорила: «Довго не гуляй», потім «Багато не пий», а зараз «Тільки прийди додому». Ви написали в резюме, що працювали фрілансером в агробізнесі. Так, копав картоплю людям за гроші. Стоматолог виходить з кабінету, палить та нервово ходить по коридору. Що, важкий випадок? Запитує медсестра. Важче не буває. У пацієнта купа бабла, а зуби всі цілі. Молода сім'я свариться. Оксано, тебе тільки гроші хвилюють. Ой, Миколо, не придумуй. Вони мене не хвилюють. Вони мене заспокоюють. Гра що, де, коли. Увага, питання. Як ви гадаєте, дружина вас зраджує? Ні, пане ведучий. А тепер увага на екран. Вітаю, дайте мені 10 тисяч доларів. Що? Ой, вибачте, не з того почав. Податкова перевірка. Приготуйте дозвільні документи, вхідні накладні і касові книги. Мамо, твій телефон дзвонить. Подивися, хто. Написано «Кара небесна». Неси сюди, це тато. Коли в мене стрес, я їм шоколадні цукерки. Але, Галю, ти постійно їх їш. У мене важке життя. Мені потрібні антидепресанти. А у вас є рецепт? А що, свідоцтва про шлюб вже недостатньо? Іване, як живеш з молодою дружиною? Не зовсім добре. Вона вимагає грошей і вранці, і вдень, і ввечері. Що ж вона робить з такими великими грошима? А хто їх їй дасть? Директор до підлеглого. Ви вже четвертий раз цього тижня на роботу запізнюєтеся. Що це означає? Це означає, що сьогодні вже четвер. Потерпілий, пізнаєте людину, яка вкрала у вас машину? Ваша честь. Після слів його адвоката я вже не впевнений, що в мене була машина. Йде пілот з парашутом по салону. Пасажир питає: що сталося? Нічого жахливого. Неприємності на роботі.